Хочу розпочати з ударів по Дніпру. Нічний ракетний обстріл росіян. Повітряні сили Збройних сил України відзвітували, що збито дві крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотирнадцять шахедів, дванадцять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, дві крилаті ракети «Іскандер-К» і шість крилатих ракет росіяни запустили Х двадцять два зі стратегічних бомбардувальників. І е, майже все вдалося збити. Два «Іскандера» не збили, не збили одну авіаційну ракету і, що примітно, збили дві ракети Х двадцять два. Росіяни цілили в залізничну інфраструктуру Дніпропетровської області, Дніпра, про що нам повідомила влада Дніпра. На вашу думку, яка була мета цього удару, Сергій?
Я думаю, що це звичайний терор, особливо ми знаємо, що ворог вдається до таких прийомів, до таких ударів, коли має багато проблем не лише на фронті, а має відчутні удари по своїй військовій інфраструктурі. Перш за все, ми пам'ятаємо, що напередодні був Крим, були дуже важливі удари сил оборони саме по військових об'єктах, і знаємо ті втрати попередньо ворога, які вже озвучені, і, наскільки мені відомо, це ще не остаточні дані, то ворог вдається, звичайно, до терору. До терору людей цивільних. Недаремно лунає у зведеннях, що це залізничний вокзал у тому числі у цій локації. Я думаю, що ворог намагався влучити саме туди, тому що навіть якщо подивитися на той розклад руху потягів, які мали прибувати саме у цей час або приблизно у цей час, ми бачимо, що це ті потяги, які є за пасажирообсягом, я так розумію, завжди заповнені, завжди мають там багато пасажирів, і це щось мало би повторити Краматорськ. Ми пам'ятаємо той удар тоді по залізничному вокзалу. Тобто терор. Ну, більше жодних немає пояснень тому, що відбулося. І, звичайно, ми сьогодні більше раділи і радіємо, звичайно, тому що вдалося перше, але я думаю, про це пізніше будемо говорити, знищувати там відповідні ракети, знищити бомбардувальник відповідний. Але бачимо, що ворог оцю тактику він продовжує бити по наших містах і особливо по тих містах, які е, в зоні ураження, е, ну це крупні міста, перш за все. Ми говоримо в даному випадку про Дніпро, але це міг бути і Харків, це могла бути і Одеса, зрозуміло, і Запоріжжя, тобто ті локації, які ворог намагається атакувати постійно.
Але залізнична інфраструктура також має значення і для військової логістики, тому що це основа військової логістики. На вашу думку, ці удари, які матимуть наслідки в цьому контексті?
Дивіться, я перерахував якраз ті міста, які мають, не дивлячись на ворожі удари, не дивлячись на війну, все-таки доволі таки потужний промисловий потенціал. Якщо ми говоримо саме про ті міста, які я озвучив, можна долучити інші регіони нашої держави, власне, там, де Є той потенціал, про який ми говоримо, то, звичайно, ворог намагається цей потенціал зменшити. Недаремно ми говоримо про те, що йде війна ресурсів. Ворог теж прекрасно розуміє, що наш військово-промисловий комплекс, він не стоїть на місці. Зрозуміло, що зараз відкрито так ніхто не працює, відповідні засоби маскування, відповідна робота, відповідні заходи проводяться, але тим не менше намагаються бити там, де можуть бути, це прифронтові міста, такі як Харків, як Запоріжжя, перш за все, там, де можуть бути відповідно і наші підрозділи. Дійсно, це військова логістика, це транспорт, це те, що допомагає сьогодні фронту, це те, що допомагає нам вирішувати наші завдання саме по активній обороні, в якій ми сьогодні знаходимося. Ну і, власне, намагання нас виснажити. Ми, в свою чергу, це робимо теж, намагаємося ресурси ворога виснажити. Ворог робить те саме, намагається.